Я хочу подякувати вашим побратимам, які сьогодні зі зброєю.
Буковина завжди дуже пишалася своїми правоохоронцями.
Ви захист прав і свобод українців. Ви опора держави в часи викликів під час війни.
Девіз «Служити і захищати» об'єднав сотні й сотні поліцейських по всій Україні.
Служу українському народу.
Ми шануємо людей, які вибрали шлях служіння закону.
За взаємодію і співпрацю. Будемо над нею лише нарощувати і покращувати.
Дякую.
Свято.
Для цього
Ми почали своїми силами складати FPV-дрони. Хочу вручити вам для того, щоб ви могли виконувати свої функції, особливо той підрозділ, який знаходиться на сході.
Кожен з вас виконує щоденне завдання для безпеки Буковини. Більшість з вас залучені до бойових розпоряджень на лінії зіткнення.
Борітеся, борітеся і поборете. Вам Бог помагає.